П'ятниця 33-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Соборного послання апостола Якова читання. Браття, не зважаючи на особи, майте віру в Господа нашого Ісуса Христа прославленого, бо коли на ваші сходини увійде чоловік із золотим перснем у пишних шатах, і увійде убогий у драній одежині, і ви глянете на того, що носить пишні шати, і скажете йому: сідай тут вигідно, а убогому скажете: стань там або сідай на моїм підніжку, хіба тим ви не судите двояко між собою і не стаєте суддями, що судять несправедливо? Слухайте, брати мої любі, чи ж не убогих цього світу Бог вибрав, щоб збагатити їх вірою і щоб зробити їх наслідниками царства, яке Він обіцяв тим, що його люблять? Ви ж зневажаєте убогого, хіба то не багаті вас гнітять, і не вони тягнуть вас на судилища? Хіба то не вони ганьблять те гарне ім'я, яким називано вас? Коли отже виконуєте закон царський за писанням, люби ближнього свого, як самого себе, ви добре робите. Коли ж вважаєте на особи, чините гріх, закон засуджує вас як переступників. Бо хто весь закон дотримає і прогрішиться лише в одному, стає усьому винуватий. Бо хто сказав не чини перелюбу, сказав також не вбивай. Коли ж не чиниш перелюбу, але вбиваєш, ти стаєш порушником закону. Говоріть так і робіть так, як люди, що мають бути суджені законом волі. Бо суд немилосердний для того, хто не чинить милосердя. Милосердя стоїть вище суду. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь, як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже.
Дивувалися вони ще більше і один до одного казали: хто ж тоді може спастися? Ісус, глянувши на них, мовив: у людей це неможливо, але не у Бога. У Бога все можливо. І заговорив до нього Петро: ось ми покинули все і пішли слідом за тобою. Ісус озвався і каже: істинно кажу вам, нема такого, хто, кинувши свій дім або братів, або сестер, або батька, матір, або дітей, або поля ради мене та ради Євангелія, не дістав би сторицею домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль тепер у цьому часі серед переслідувань і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні першими. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус йшов перед ними, і здивувалися вони, йдучи за ним, і були в страху. Коментар. Богові все можливо. Дорогі мої, з якого контексту взятий цей уривок? Одразу після відходу багатого юнака, який не зважився піти за Христом, якому бракувало сміливості відмовитися від своїх багатств, навіть заради набагато більшого багатства. І в своєму розчаруванні та смутку Ісус попереджає своїх послідовників, що тяжко багатому війти в Царство Небесне. Учні усвідомлюють, що самі вони, мабуть, є тими багатими, адже їм також дуже важко радикально піти за Христом, забувши про себе, про своє минуле. Тоді вони вигукують: так хто ж може спастися? Відповідь Ісуса ясна, чітка і очевидна. Тільки Бог може спасти. Ми самі, без сумніву, досить легко віримо, що Бог є Творцем Всесвіту, Господь часу і історії, тим, кого називаємо Всемогутнім. Але чи ми насправді віримо, що Він може все, геть усе, зокрема для нас і наших рідних? Надто часто ми мислимо в рамках людської логіки і перспективи. Ця ситуація безвихідна, цей випадок безнадійний. З цього нічого не візьмеш, нічого з цим не вдієш, тут нічого неможливо змінити.
Чи ж не такою дуже часто є наша реакція, особливо на хворобу, випробування, але також щодо тих, яких ми, як нам здається, добре знаємо. А втім, Бог завжди може все, навіть змінити закони природи, які Він сам встановив, якщо тільки захоче, чи Він не є всемогутній. Якщо Він справді таким є, то може зробити для мене все сьогодні, зараз. Хай яке моє минуле, хай які мої провини, мої проблеми. Він може змінити в моєму житті все. Якщо я, на відміну від багатого юнака, погоджуся змінитися задля нього. Ісус вказує на радикальну відмінність. Спасіння є неможливим для людей, а можливим тільки для Бога. Спасіння не може принести жодна доктрина, жодна філософія, жодна людська релігія, жоден гуру, жоден астролог чи маг. Усі найбільші поступи, найвагоміші досягнення науки і техніки цілковито не здатні дарувати справжнє спасіння. До того ж, дорогі мої, ми не можемо сподіватися, що спасемося самі. Лише Бог, який виявив себе в Ісусі Христі, який помер, воскрес і живе сьогодні, дарує нам вічне спасіння. Він може і хоче давати його всім людям з любові, незважаючи на наш фізичний, моральний чи духовний стан. Він прийняв людське тіло саме для того, щоб спасти тих, які загубилися, не здорових, а хворих, тобто так чи інакше усіх нас, грішників. Певний заможний чоловік, засмучений, відійшов від Ісуса, не будучи в силах звільнитися від прив'язаності до свого багатства. Тоді Ісус говорить слова, які важко було прийняти багатьом людям той час. Так само, як може бути нелегко і сьогодні, і як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Згодом знову наголошує цю думку, ще більше її підсилюючи: легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Учні здивувалися, коли це почули.
А що відчуваю я? Напишіть про це в коментарях. Напевно, кожен з нас має щось, до чого він прив'язаний і на що розраховує. Гроші, майно, робота, зв'язки, статус у суспільстві. Все це дає деяку впевненість. Не так важливий розмір такого багатства. Зрештою, його може бути зовсім мало, скільки ступінь уповання, яке ми на нього покладаємо. У звичайних обставинах це не створює якоїсь більшої проблеми. Можемо навіть добре розпоряджатися нашими наявними засобами на славу Божу і на користь ближнього. Але може статися, що в певний момент постанемо перед вибором: бути вірним Богові чи зберегти своє майно шляхом певного морального компромісу або вибору, не дуже сумісного з Божими заповідями. Саме тоді і виявиться, що для нас є справжнім скарбом. Наостанку, дорогі мої, Господь запевняє своїх учнів, а з ними також і нас, що кожен, хто щось залишить задля нього та Євангелія, проте не пожаліє. Звичайно, стократне помноження залишених матеріальних речей чи навіть родинних стосунків є радше риторичною фігурою, сенс якої запевнити слухачів, що на Господа варто покладатися. Навпаки, Ісус прямо говорить, і того разу іще неодноразово, що його учні зіткнуться з проблемами та переслідуваннями. Проте наприкінці отримають щось набагато більшого, ніж вони могли б сподіватися коли-небудь мати тут на землі – життя вічне. Ісусові учні здивувалися і перелякалися такої перспективи, однак і далі йшли за ним. А як вчиню я? Скажімо про це в коментарях. Господи, по-людськи мені часто здається неможливим звільнитися від того, що мені заважає бути Твоїм добрим учнем. Однак знаю, що для Тебе немає нічого неможливого. Тож хочу позбутися цього, що мені перешкоджає, та хочу довіритися Тобі, іти за Тобою. Дорогі мої, напишіть в коментарях, як ви відчуваєте, чого би ви хотіли позбутися, але саме того, що найбільше перешкоджає вам у дорозі до Бога. Амінь.